Ура! Ми отримали новенькі моделі окулярів хамелеонів. І зараз я вам продемонструю, як вони змінюють свій колір, і подивитись, яка гарна універсальна форма. Нам завжди їх не вистачає. Тут ще в такій формі універсальній, тобто я відчуваю аншлаг. Йду на сонце, щоб вони потемнішали. Це була буквально хвилинка, але бачите, як вони вже змінили колір. І якщо ви будете довше на сонці, вони ще більш будуть темнішати. Це дійсно знахідка для різної погоди. І ось дивитися інші кольори. Ось такий кольор. Це, до речі, поляризована лінза. І, звичайно, якщо жовтий колір, то це дуже гарно для водіїв у похмуру погоду. І дивитися, як після потемнішення вони виглядають. Бачите, як потемнішали. І, до речі, усі окуляри поляризовані, це гарне рішення для водіїв. Але тут дивитися на колір. Якщо це жовтий, це для похмурої погоди. Якщо більш темний, це на сонячну погоду. І ніколи не використовуйте дуже темний фільтр N3 для водіїв. Це недопустимо. Тобто N2 – це максимум, що може вдягати водій, щоб йому було комфортно, щоб він бачив всі ями і так далі. Ну і, звичайно, ви можете просто в житті використовувати ці окуляри. Це дуже зручно, коли зміна погоди, вони будуть змінити колір.